Вір в себе, коли шукаєш свій шлях серед тисяч можливих. Вір, коли стоїш біля підніжжя гори. Вір, починаючи свою справу і ламаючи стереотипи. Вір в себе, всупереч сумнівам і за крок до мрії. Так і ми 30 років тому вірили, що маленька пивоварня у Чернігові зросте настільки, що одного дня стане відомою по всій Україні. І від самого початку і сьогодні нас веде вперед віра в себе. Чернігівське «Вірю» означає «можу».